Що таке фріланс у Німеччині і чому дуже багато вчителів німецької мови та англійської мови працюють на фрілансі, на інтеграційних курсах або взагалі на курсах іноземної мови? Мене звати Ірина Михайлова, я досвідчений екзаменатор іспитів ТЕЛЬК рівнів А один, С два в Берліні з дві тисячі сімнадцятого року. І це проєкт «Інструктаж» спільно з UkrDiaspora. Більшість викладачів іноземної мови в Німеччині працюють на так званому фрілансі. Або німецькою мовою це означає, це називається freiberuflich або selbstständig. Чому це так? Сьогодні розбираємо це питання. Щоб а, працювати в Німеччині на а, фрілансі або як selbstständig, потрібно в першу чергу подати заяву податкову а, інспекцію на те, що ви хочете надавати послуги інтелектуального характеру. Тобто це може бути викладання, або, наприклад, якщо ви працюєте в ай ті-сфері, це теж може годитися, або, наприклад, ви коуч, або надаєте послуги, ну, насправді, які мають інтелектуальний характер. Це все говорить про те, що ви маєте право на фріланс. А, і дуже багато викладачів погоджуються саме на цей, ну, на цей варіант, тому що таким чином ви можете заробляти більше грошей для себе, ви можете також самі регулювати, коли ви працюєте, тобто в які дні, в якій школі. І також ви можете регулювати, коли ви йдете у відпустку, і е, це є багато плюсів. Але, звичайно, є і мінуси, і як же працювати, наприклад, на інтеграційних курсах, є два варіанти. Перший варіант, коли ви на фрілансі і самозайняті, то школа вам пропонує такі як Honorarvertrag, це договір по гонорару, де стоїть, що ви отримуєте за одну годину академічну, академічна година – це сорок п'ять хвилин, певну суму грошей. Ця сума грошей, вона оговорена вже з БАМФом, тобто з Bundesamt für Migration und Flüchtlinge, і ви зараз заробляєте, увага, сорок два євро двадцять три копійки за одну годину викладання на інтеграційних курсах. Але це бруто, ви маєте про це знати. Тобто, які відрахування ви маєте з того ще платити, вам потрібно обов'язково проконсультуватися з податковим бератером, тобто той, хто надає консультації по різним податковим деклараціям та відшкодуванням в державні або державних коштів. Це і податків. Перше, це ви платите, звичайно, в кінці року, коли робите декларацію, податки, але обов'язково протягом року ви платите ще в Кранкенкасу, в медичну касу. І медична каса вам сама говорить, в залежності від того, скільки ви заробляєте, який процент ви маєте їй платити і яка ставка.
А найменше це приблизно двісті п'ятдесят євро, найбільше, що ви можете платити, це сімдесят, сімсот п'ятдесят або тисячу євро, якщо ви заробляєте приблизно п'ять-шість тисяч в місяць. Це можливо, якщо ви викладаєте на двох курсах, а, інтеграційних, е, в Німеччині. Тому дуже багато викладачів, а, хочуть саме працювати на, само, на фрілансі, тобто бути самозайнятими, тому що, е, ви маєте, е, трошки більший дохід, чим коли ви, наприклад, ніж коли ви працюєте на постійній основі, на, ем, договірній основі зі школою. Коли ви працюєте на договірній основі, у вас зарплата, можна сказати, в півтори-два рази нижча, а, але у вас є плюси, що у вас оплачуються всі лікарняні, у вас є відпустка, яка теж оплачується. І, е, якщо щось трапляється, наприклад, і ви, е, не зможете який деякий час працювати, то ви отримаєте Arbeitslosengeld, а, перші шість тижнів від роботодавця, а потім, а, від медичної каси до року. Тому, а, така ситуація, коли ви думаєте, е, що обрати, е, з-, самозайнятість або, наприклад, контракт. Кожна людина, звичайно, е, зважує для себе, які є плюси і мінуси, і обирає або одне, або друге, але, як правило, всі починають і саме із фрілансу і закінчують, е, договором на постійній основі. А тому, якщо у вас є запитання, е, щодо фрілансу в Німеччині, як взагалі оформити, ам, це, поставити Antrag, е, в податкову інспекцію, щоб відкрити, е, свою Selbstständigkeit, ви також можете до ме-, до мене звертатися, я з задоволенням вам допоможу. Можете писати мені в особисті в Instagram.